Слава Україні! Хочу розказати вам свою думку про сталевий шріт. Відразу попереджаю, не кидайте в мене з самого початку гнилими помідорами, а дослухайте, а потім вже пишіть свою там думку в коментарях. Бо розумію, що тема гостра, виговоритися треба всім. Але, як завжди, прошу підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, і якщо у вас є бажання допомогти мені, то підписуйтесь на мій Patreon чи допомагайте мені разовою допомогою. Саме така допомога робить моє відео якіснішими. Думаю, ви вже багато чули про заборону свинцевого шроту, бо це прописано в стратегії розвитку мисливства в Україні. І якщо прочитати заголовки деяких новин, то здається, що, о боже, знову хочуть простим мисливцям зіпсувати полювання, щоб полювали лише мажори. І так, хочу від себе відразу сказати, що я особисто за свинцевий шріт, бо це практичніше, і в наших реаліях, коли росіянці кожен день на нас скидуть безліч різних ракет, снарядів, шахедів, і я вже мовчу про дрібну стрілецьку зброю, то переживати в цей момент за те, що мисливці своїм свинцевими набоями зіпсують екологію, то так, трошки смішно насправді. Але все, як завжди, не так просто. По-перше, питання свинцевого шроту в цивілізованому світі почали піднімати ще в 80-х роках. Почались наукові дослідження, котрі доказували, що свинцевий шріт є дуже небажаним. Різні були дослідження і гарячі полеміки тоді були, але все ж науковці переконали, що таки треба переходити. І вже в 1991-му США була першою країною, яка заборонила використання свинцевого шроту для полювання на водно-болотних птахів у себе на території. Ви тільки вдумайтесь, в 1991 році вже перейшла перша країна. Далі почались міжнародні консультації, і поступово весь інший цивілізований світ почав теж переходити на сталь. І повірте, в кожній країні це дуже боляче сприймалось. Знову таки, у всіх є старі улюблені дідовські рушниці. Чи ті ж заводи, що виробляли зброю і набої під свинцевий шріт, їм теж було важко. Але все ж людство з кожним роком стає більш цивілізованим, і тому ми маємо дбати про нашу землю. Нашим дітям і правнукам на ній ще жити. Ну, тобто, думати треба на віка вперед, а не сьогоденням. Саме в такому розрізі, якщо подивитися, проблема свинцю стає більш гострою. І українці мають розуміти, що якщо ми йдемо до цивілізованого світу, то рано чи пізно нам таки треба буде переходити на сталь. До речі, перший крок переходу Україна зробила ще в далекому 2002 році, ратифікувавши угоду про намагання переходу на сталевий шріт. І от саме тоді, якщо б у нас були адекватні політики, відповідальні функціонери мисливської галузі та більш свідоме суспільство, то ми б якось дійшли консенсусу, що, наприклад, років через 15-20 ми переходимо на сталевий шріт. Тож всі, хто купляє зброю, має це враховувати. І ті, хто планує там років через 20 полювати, то у вас є час на підготовку і покупки нової рушниці. Але ми тоді не змогли. І всі просто забили на цю проблему. Якщо чесно, як і на більшість інших реформ, що наближували нас до Європи і адекватного життя. Тому зараз ми знаходимося в такій, вибачте, сраці. То чому саме зараз почали обдумати і обговорювати перехід на сталь? Та тому, що є надія, що ми в найближчий час вступимо в Євросоюз. Я сподіваюся, вже всі переконались, що нам треба йти в Європу. Мені здається, російці над цим переконанням гарно попрацювали. А що таке переход в Європу? Це не просто підвищення зарплат і умов життя. Це насамперед прирівняння нашого законодавства до європейського. А це означає, що нам, як би ми не хотіли, але прийдеться перейти на сталь. Бо Євросоюз ще в 2001 році прийняв закон, що зобов'язує усіх на обов'язковий перехід. І я вам чесно скажу, наприклад, в тій же ж Польщі всі в шоці, бо на перехід дали 2 роки, а це дуже мало, то зараз там просто жахіття. Бо багато хто там банально не зміг купити рушниці. Також багато фірм були заточені під виробляння чи продаж свинцю. І 2 роки для переходу – це катастрофа. Саме тому нам вже треба думати про те, як зробити цей перехід менш болючим. А насправді це просто, треба його розтягнути в часі, ну, наприклад, років на 10, дай Бог на 15. За цей час багато хто встигне вирішити питання з заміною рушниці чи покупкою другої. Тож, як би нам не хотілося, але тему шроту треба піднімати вже сьогодні. І ви маєте вимагати довгий термін переходу. А всі маніпуляції, що, мол, ми будемо боротися за право полювати свинцем, на жаль, то лише маніпуляції для підняття свого рейтингу. Бо знову таки, як тільки ми вступаємо чи починаємо активну зміну законодавства для скорішого вступу в ЄС, то одне з питань буде сталевий шріт. І там часу на перехід нам дадуть, ну, максимум 2 роки. А це буде серйозний удар вже по нашим мисливцям і нашим підприємствам. Тому ця тема зараз на часі. І враховуйте, що перехід на сталь стосується лише водноболотних угідь і дичини. Тож все ж свинцевий шріт у нас залишиться. Ну, я свою думку сказав. Тепер можна кидатися помідорами в коментарях. Ну що ж, борімося і поборемо.